Так, доброго вечора, дорогі українці, хлопчики, дівчатка, батьки, люди планети Земля. Ось наша маленька Валентина Терешкова. Це перший космонавт, який опанував цю буду, нашу новеньку. Так, беремо інтерв'ю. Наташа Мохова, скажіть людям, як тобі живеться в цій буді, особливо Тані і Ірі, бо вони були ініціатором цієї буди. Ну, Мохнатка посилає нам сигнали, що каже, тут непогано, воно вже дощом промилось, трошки вивітрилось, і я можу тут знаходитись. Так що перші кадри опанування цієї будочки або будиночки. Будиночка, де Наташа Мохова буде її мешканцем. А Світляшечка он відпочиває. Зараз підійду до Світляшечки. Ось вона. Світляня, привіт. Поздоровкайся з усіма. Так, привіт, привіт, да. Це як по прізвищам, то Овчарик Овчаренко, Наташа Мохова, Світельникова, Чернишевський Черниш і Сара Ісаковна, прізвище треба придумати. Так що отакі в нас цікаві собачки. Всім бажаю гарного дня, настрою. Сьогодні у нас 24 липня 2023 року. 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.